На громаду села Гаврилівка на Дніпропетровщині московити накривають кабами і дронами від початку року. До лінії фронту звідти лічені кілометри, тож у селищі оголошено примусову евакуацію.
Усіх дітей з Гаврилівки вже вивезли, але люди старшого віку і ті, хто не хоче кидати роботу, а таких майже пів села, залишаються жити під ворожим вогнем. Як воно, розказали Софії Москаленко.
Шифер вже кругом повністю, там на криші побило все. І тут теж.
Побиті вікна закрили фанерою, а покручені ударною хвилею двері полагодили. Та, каже Антоніна, той удар кабом по сусідньому будинку забути не може. До сих пір страшно, ще й постійно мучать головні болі.
Тільки зайшла, чоловік у кухні лежав, він хворів саме, на дивані лежав, а я тільки зайшла. Мене кинуло, і це й до сих пор ось тут все. Тепер тільки гаркне раз десь, все. Ні то не сна, ніде. Ну, це так ми живемо.
Від квітня ані дня не минулося без звуків вибухів.
А це був ад взагалі, тут прилітало дрони. А де ховаємося? Оце ж я забігаю сюди, стану десь чи, чи там.
Минулого тижня сусід Антоніни загинув від еф пі ві-дрона. Чоловік їхав з Іванівки, коли росіяни атакували його автівку.
Людина, яка взагалі на землі, вона предана землі, вона тільки й жила тим урожаєм, тим усім. Поміняв сторожів чи їхав додому.
Ще одну жінку вбило просто посеред городу, коли армія ер еф вдарила кабом по приватних будинках.
Мирна жіночка робила, така привітлива, в магазині проробила.
Одна з найбільших вулиць Гаврилівки. Нині тут порожньо. Не видно ані пішоходів, ані автівок. Місцеві кажуть, у селі залишилися самі пенсіонери і кілька родин. Саме про маломобільних людей, які ще залишаються у селі, піклується Людмила. Вона соціальна працівниця. Якраз заїхала до магазина по продукти для своєї підопічної.
Хочеться ж їм допомогти, не, не всі ще знайшли місто, де можна там евакуюватися. Ну, ще надіємося, маленька надіжда, може ж таки воно трошки від нас одійде чи остановиться.
З Гаврилівки виїхала сімейна лікарка. Зачинилася і єдина у селі аптека. Відтак місцеві просять сусідів купити медикаменти у інших селах.
Лікарня ж там, ну, медсестрички ще є вже в случае крайнього чого. Ще надіємося поки.
Звідси із сусідньої Підгаврилівки влада оголосила примусову евакуацію. Усі родини з дітьми виїхали, звітують у Старостинському окрузі. А от щодо інших жителів – евакуація за бажанням.
Стріляють багато, розбивають дома, Сусіди повиїжджали, я нікуди. Я сказав, я родився тут, шістдесят вісім років прожив, я тут і помру. Все, нікуди я виїжджати не собираюся.
А от продуктовий магазин працює, попри те, що з місяць тому поруч із ним розірвався ворожий снаряд. Залатали вікна і знову стали до роботи.
Місцевих взагалі пошти немає. Ну, пооставались бабусі, дідусі, отакі люди, які за роботу тримаються.
Ціни на продукти за період активних обстрілів не підіймали, але зіткнулися з новою проблемою. До Гаврилівки погоджуються їхати не всі постачальники.
Нема кому возити. Хлопців далеко, приїхали тут, побачили, що десь прильот, розвернулися і уїхали.
У двох селах округу нині залишається близько половини мешканців. Понад півсотні будинків тут пошкоджені або зруйновані вщент. З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.